Ось і в лісі я. Поки йшла полем, віяв вітер. І сонце світило, зайшла, а воно за тучку й заховалося. О, які звуки. Там так щебетали пташки, а це щось замовкли. Одні собаки лаять. Я взагалі-то прийшла солов'я послухати. Тут стільки солов'їв, но, видать, ще не сезон. Не сезон ще. Ну, попробую, може, якісь птічки мені поспівають. Ой, як тут добре. Лісове царство. Зелені, дерев і птахів. Високо-високо. Далеко-далеко залишити всі проблеми, всі головні болі, всі тривоги. Усе позаду треба залишити і трохи відпочити. Оце такий релакс. Ну, солов'їв немає, синички. Понизу так темно. Тільки небо десь високо-високо світла ще трохи. Хоча ще і не вечір. Як гарно. Сьогодні мене даже щось здивувало. Дивилась, дивилась, заглядала в інтернет і зайшла до когось на Ютуб із Раші з теї. Була якась замітка, і народ відгуки писав. Боже, так вони що, прозріли, оказується? Вони так пруть на ту владу, на того Путіна, що вони пишуть, до чого ми дожилися, і що з нами роблять, і що в страні робиться. Вони прозріли, люди. Наші сусіди прозріли, що їм приходить капець уже.
Я читала, читала, а там список такий аж донизу. Коменти, оці коменти. Боже, і так удивилася, що невже, невже ж ви побачили, що вже всьо, дожились до краю. Ой, що буде, ой, що буде в них там. Я їм не завидую. Ну, але ж поки що вони як з нашим народом іздіваються, га? Там, де окуповані, об'явили їм, щоб, ох, щоб покидали свої дома і тікали до Росії. Не до Росії, а до моря, до Азовського. А там будуть прикриватися потім ними. Евакуація їхня. Господи, як же це люди там переживають, як же їм там не хочеться нікуди тікати з своєї землі і своїх домівок. Який це ужас, скільки ж ці тварі будуть іздіватися над людьми. Я вже не знаю, я єлі здержуюся, щоб не набалакать ненужних слів. Який ужас людям терпіти фашистів. Фашисти, да. Вони вже це починають розуміти, що вони фашисти нашого часу. І все ж таки хочу послухати птахів. Нема солов'їв. Хоча вже должні бути. Не сезон, видать.
Одна дамочка, їй пощастило виїхати із Росії і вийти за француза заміж. Ну, їй так, за 60. Вона там горя не знає і розказує в своєму ютубі. Як же ж Франція вже погано стала жити, як же ж наша Росіюшка, вона процвітає, фашизм не пройдёт. Конечно, не пройде він звідти, там його і унічтожать. Стільки країн проти фашизму, а вона розказує, всі напали на Росіюшку, моя ж Росіюшка. Ух, невже до неї коли-небудь не дійде, що зараз твориться в світі? Невже? Так хочеться, щоб до неї дійшло. Яка ти людина щаслива, що тобі вдалося зараз вирватися. Ну, а ще раніше, звісно, вирвалася з тієї Росіюшки. І тепер там сидить і червоніє, і пижиться. Росіюшку напали всі, на Росіюшку ж напали. Росія ж непобідіма. Та вже люди пойняли все, зрозуміли. Навіть ті жителі тієї параші вже давно, а вона ще сьогодні. Ох, ох, за Росіюшку я, за Росіюшку, Господи. Немає так, на таких людей геть і зла не хватає. Ущербнуті якісь, упороті, нещасний народ. Все равно ж усе взнаєте й побачите, що проїсходить кругом вас. Усе побачите. Рано чи пізно вам прийдеться за все заплатити. Хоч ви й самі нещасні, затягли вас в таку пропасть. Там ще довго ви з неї не вийдете. Ой, горе, горе. Слухати звуки природи і ні про що не думати. Хоч на якийсь час забути за все. Так не дають. Ну, треба постаратися. Хоча солов'ї должні бути через те, що я його вже чула. Учора стояла на остановці там у нас унизу. Церква стоїть, і за церквою кущі такі. Я прийшла, а там соловей співає. Я тільки постояла, постояла, думаю, запишу його. А він щось злякався і перестав співати. Ну, його голос ні з ким не спутаєш. Синички синичками, а соловей.
Не чути ще його. А жаль, ну нічого, я через пару днів ще зайду сюди. Все одно ж я його запишу. І він мені поспіває, і буду я його потім слухати на записі. Ну. І тучі йдуть, і дощу немає. Так уже дощ потрібен. Ну, побачимо, обіщають пізніше. Побачимо, що буде. Ну, як тихо.